Тут в мене питають, чи ти так перейнявся замахом у Сокільниках, чи ти знайомий з ним, чи ні. Ні, я не знайомий. Я перейнявся, бо люди, які на себе брали відповідальність у місті і в області і казали, ми поборемо криміналітет, починають зараз допускати неконтрольовані процеси. Я перейнявся, бо ті, хто сідали за круглі столи і казали, ми еліта, ми побороли злочинність, ми будемо тримати спокій у Львові, повтікали, позабудовувавши Львів аурумами, авалонами, всякою нечистю і не несуть ніякої відповідальності. І про це треба говорити. Я перейнявся, бо згадайте замах, по-моєму, на Федишина, на Верхньому Шуварі, де, якщо не помиляюся, загинула невинна дівчина, невинна дитина, яка йшла в школу. Вона просто йшла в школу. І чи недопрацювання кіллера, чи випадковість, вона загинула. Якщо я правильно пам'ятаю, то ця дитина чи загинула, чи вона залишилась без кінцівок, але постраждала невинна дитина. Внаслідок того, що певні люди, в першу чергу правоохоронці, потім інші, котрі страждали тим, що вони мали навести лад, не зробили цього, не втримали порядку у місті, взявши за це відповідальність, взявши за це долі в бізнесі, взявши за це заробітні плати як правоохоронці. Вони допустили і постраждала дитина. Я не хочу, щоб у Львові зараз показували приклади, що зводити рахунки можна за рахунок вибухівки, автоматів, не дай Боже, дронів, замовних вбивств. А чим же ж тоді займалися всі ці правоохоронці і всі ці люди, які себе називали там наглядачами елітою Львова? За що вони бізнеса свої поотримували, гарантуючи всім, що у Львові буде спокій, порядок, законність, гласність? Вони були шахраями і дрібними злодюжками, то ми маємо починати про це говорити і думати, як правоохоронці, ті, які мають захищати закон, повинні підтримувати порядок в нашому місті, в нашій області, в нашій країні, вимагати від них виконання своїх функцій.